Друзі, перші про головне поїхали. Новий голова С Б У і Д Б Р діють. Похорони Русінова будуть на днях. Там і почнеться затримання усіх прожажних чинуш і ментів. Пишуть, що похорони Русінова будуть на днях. Ветерани домоглися, аби віддали тіло. У той час депутата не буде на прощанні, як і не було на прощанні з поліцейськими, з якого його ніби вигнали. Ось що маємо наразі. Очільник поліції Черкащини Гудима тимчасово склав повноваження на час розслідування загибелі поліцейських і ветерана. Реакції та деталі далі. Справедливість настане лише після покарання винних, заявив Радіо Свобода Олександр Русінов, заявив син ветерана Сергія Русінова. Дивіться, я буду задоволений тоді, коли покарання винних, коротко відповів він в етері Радіо Свобода. Тимчасове відсторонення посадовця – це нормальна практика, щоб він не випливав на розслідування, пояснив екс-керівник Голосіївського управління поліції у Києві Ярославський. Інша справа, додає він, що це рішення стало можливим лише завдяки суспільному резонансу. За словами журналіста вісімнадцять тисяч Артура Чемериса, наразі рано робити висновки, чи вважають ветерани відсторонення начальника поліції достатнім кроком і чи це позначилося на протестах. Він додав, що ключовою вимогою протестувальників було звільнення Гудими. Відтак це рішення не задоволено частиною ветеранської організації. Начальник Черкаської облвійськадміністрації Табурець заявив, що оцінювати дії посадовців має лише слідство, а усі рішення повинні ухвалюватися згідно з законом. За його словами, саме зараз Д Б Р має перевірити, чи були дії очільника поліції Черкащини законними та правильними. Ось що говорять ветерани про це все.
Щодо ситуації, яка склалась двадцять сьомого січня щодо чотирьох поліцейських і одного ветерана, і депутата Сторожука, який, ймовірно, причетний до цієї ситуації. Стало більше відомої інформації, так як я проводив цей весь час, спілкуючись з різними людьми і поліцейськими, в тому числі, які займалися розслідуванням щодо підпалу автомобіля Сторожука. Не, підри... не замаху на вбивство, не е, замаху на якесь життя, а просто підпалу автомобіля. Що стало відомо взагалі зі слів людей і пояснень, які вони давали поліцейським. Е, ситуація наступна. Депутат Сторожук за декілька годин виносив всі особисті речі з автівки, а потім сидів в ній в телефоні і щось там клацав. Після чого люди підійшли до нього і сказали, а у вас машина горить. Тобто він сидів весь час в машині. Якщо хтось і міг підкинути цю історію, він би його сто відсотків побачив. Щодо підривного засобу, що це взагалі було таке? Я точно не пам'ятаю, як це називається. Ну, це була не граната, це був такий пристрій, який навіть не міг пробити бак автомобіля. Тобто, от, от те все полум'я, от те все, що ви бачили, да, із-за оцього хлопка Почав витикати дизель, і він почав розгоратися. Тобто реального взриву не було. І про це нам говорить ще й наступне. В день оцей, коли були ці обшуки двадцять сьомого січня, вони були ж не тільки в Русінова, вони були в п'ятнадцяти людей. От із-за того, що депутату спалили машину, приїжджає армія. Сама армія приїжджає, тому що поліцейських було, ну тьма тьмуща. От е, по поясненню одного із е, людей, в яких проводився обшук, він виходить, а в дворі просто стоїть тьма людей з автоматами. От е, це нормально. Це нормально, коли депутат каже, мені не подобається п'ятнадцять людей, перевірте кожного. А як же слідчо-розшукові дії? Як же встановити е, якісь там докази, дізнатись, хто то міг бути? Ну, ну що це за слідчо-розшукові дії, коли приїжджає армія в наше місто, перевіряє п'ятнадцять депутатів? Ну для мене це говорить тільки про одне. Поліція повністю працює на цього депутата. Питання, звідки він бере гроші, щоб вона працювала на нього, незрозуміло. Так як депутат Сторожук ніде не працює, а бізнеси в нього тільки в Чехії з російським бізнесменом. Ну, якось так же ж виходить, правильно? Я розумію. Також оці, одна з людей надала інформацію щодо вирішення земельних питань цим депутатам і скільки він бере за це коштів. Якщо комусь цікаво, я можу надати номер цього, цієї людини, вона з вами поговорить, але ви повинні бути інформаційним каналом, не блогером, не звичайною людиною, а й саме інформаційним телеканалом, який
Він був лише поранений і зробили контрольний постріл у голову, щоб не було свідків. Тому що свідок, найкращий свідок який? Мертвий? Чомусь тільки мусора можуть собі дозволити те, щоб поплюжити наше ім'я. Чи можемо ми дати сьогодні право поплюжити наше ім'я? Ми, ветерани Соборної України, які сьогоднішнього дня об'єднуються і будуть захищати кожного ветерана, який зараз знаходиться на цивільці. Ми будемо підтримувати тих хлопців, які зараз знаходяться в окопі. Чомусь ці мразі сидять в теплих кабінетах, а наші хлопці сидять у брудних окопах. Коли в них немає права навіть постирати речі, немає права переодягнутися в чистий одяг. А вони ходять в дорогих речах, їздять на дорогих машинах.
Трапилась у нас така погана подія. Виновники повинні понести покарання. Вибачте, <clears throat> може, буду не сильно розмовляти, тому що почуваю себе не дуже хорошо.
Винні повинні понести покарання, в першу чергу, замовники цього вбивства. Абсолютно повинні понести покарання замовники всіх вбивств, тому що
Корсунська трагедія – альтернативна версія подій, про яку не говорять офіційно, пише телеграм-канал «Різні Ньюз Черкаси». Ось що там відбувалося в останні дні. Хочу викласти версію подій, що сталися під Корсунем, коли військовослужбовець Русінов застрелив чотирьох черкаських поліцейських і загинув сам. Одразу наголошую, це неофіційна інформація, отримана з приватних джерел. Вона суттєво відрізняється від тієї картини, яку сьогодні формують правоохоронні органи. Перш ніж перейти до самої події, кілька слів про Сергія. За словами людей, які його знали, він був військовим із реальним бойовим досвідом, прямий, принциповий, із загостреним почуттям справедливості людина, яка не мовчала. Його сини-племінники нині служать у лавах зе ес у. Останнім часом Сергій, як стверджують джерела, відкрито та безкомпромісно приділяв місцевим корупційним схемам, розподілу землі та званим санітарам, вирубкам лісу, поширенням наркотиків. Саме тому версія про ніби виявлення в нього партію наркотиків у громаді сприймається з повною недовірою. Вона прямо суперечить його реальній діяльності. Ця позиція принесла йому чимало ворогів. За інформацією джерел, Сергій знав, що його замовили. Називається прізвище місцевого депутата Сторожука. Спочатку, як кажуть, планувалося залучення кримінальних структур з Києва, однак у останній момент було ухвалено інше рішення – замість братків використати силовий ресурс – поліція Черкаської області, що за версією моїх джерел виявилося простішим і дешевшим для Сторожука. На Черкащині давно не є таємницею переконання, що обласна поліція, і не лише вона, часто обслуговує інтереси місцевих корупційних груп. На превеликий жаль, у нас борються не за корупцією, а з тим, хто про неї говорить і намагається їй протистояти. Джерела стверджують, Сергій очікував приїзду гостей і був до цього готовий, але не розраховував, що це будуть саме правоохоронці. Кажуть, що перед самим силовим зіткненням він навіть пропонував поліцейським просто поїхати і лишити його в спокої. Окремо звертають увагу на дивні деталі самої операції. За інформацією версії, усі загиблі поліцейські отримали смертельні поранення в одну і та саму ділянку тіла. Люди, які мають практичний досвід поводження зі зброєю, підкреслюють, у реальних умовах така одноманітність говорить про майстерність і професіоналізм Сергія. Також у місті говорять, що Сергій мав можливість завдати більшої шкоди, однак зупинився, побачивши посеред силовиків жінку. Слідчу ге у ен пе він пошкодував. Це ще раз підкреслює, подія не була безконтрольним вибухом агресії. Також запевняють, отримавши смертельне поранення, він став на коліно, оперся на свій автомат і в такому положенні помер. Так він і стояв майже дві години, склонивши голову, тримаючи зброю як справжній воїн до приїзду експертів. Для багатьох мешканців Корсуня ця історія має зовсім інший зміст, ніж той, який транслюється офіційно. В громаді Сергія сприймається не як кримінальний злочинець, а як людину доведено до краю системною корупцією, тиском і повною відсутністю дієвої реакції з боку держави. І тут постає ключове питання, що ми оберемо далі – реально жорстку і послідовну протидію корупції чи подальше замовчування, яке неминуче веде до радикалізації суспільства? Бо там, де нема справедливості, з'являється небезпечна спокуса самосуду.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.